Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Прем'єр-міністр Албанії нещодавно покепкував з Трампа щодо його примирення із Азербайджаном і зробив це перед Макроном. Ось так це виглядало доволі кумедно.
Ты должен, ты должен извиниться. Перед ним, перед нами. Потому что ты не поздравил нас со сделкой о мире, которую заключил Трамп между Албанией и Азербайджаном. Прошу прощения за это.
Не знаю, чи буде якась реакція Трампа на це, але Трамп може це прийняти на особистий рахунок. Нагадаю, що декілька разів Трамп обмовлявся щодо війни між Азербайджаном та Вірменією і називав країни різними іменами, то Камбоджею, то Албанією і так далі. Видання Financial Times пише про те, що Росія, напевно, модифікувала ракети «Іскандер-М» та «Кінжал», і наразі вони стали більш ефективними, їх не може збивати українське ППО, а саме системи «Петріот». Так пишуть про те, що якщо влітку була ефективність у тридцять сім відсотків, тобто стільки ракет могли збивати, то у вересні процент уражень впав до шести відсотків. Балістика взагалі складна річ для збиття, ну і Росія модифікує свої ракети, що погано для України, але в принципі у контексті війни таке постійно відбувається, постійно відбуваються якісь перегони щодо технологій, щодо збиття і так далі. Ну і напевно американці та українці також працюють над тим, щоб вже перехоплювати нові ракети. Ще видання Financial Times пише про те, що на зустрічі в Копенгагені країни ЄС не змогли досягти консенсусу щодо виділення України ста сорока мільярдів позики за рахунок заморожених російських активів. Причиною цьому стала відмова Бельгії, і також Франція та Люксембург висловили занепокоєння щодо юридичних наслідків. План цієї мегапозики передбачав, що Україна зможе виплатити якраз цю позику після завершення війни і після того, як Росія буде виплачувати репарації. Напевно, європейці не дуже вірять в репарації України та не хочуть займатися конфіскацією все ж таки російських активів на території Євросоюзу. Бельгія, до речі, постійно проти цього виступала і досі виступає, хоча дискусія щодо цього запустилась, точніше перезапустилася. І наразі Європа все ж таки шукає гроші, щоб фінансувати українську армію, щоб фінансувати Україну, тому що Сполучені Штати все ж таки відмовилися від цього і, по суті, переклали усі фінансові зобов'язання саме на Європу. Засновник месенджера Telegram Павло Дуров нещодавно побував у Казахстані і заявив про те, що відкриє в Казахстані лабораторію штучного інтелекту. Про це він розповів на форумі, якраз який проводився на території Казахстану. І це ось така колаборація, як сам Дуров заявив, між Телеграмом та суперкомп'ютерним кластером Казахстану.
Как прошла встреча с президентом?
Все здорово.
А, Что вы обсуждали, основная повестка?
Казахстан, Телеграм в Казахстане, сотрудничество по A I-кластеру.
Да.
A year ago, we opened our first regional office here in Kazakhstan, and we've been very happy with the result.
Чому саме Казахстан під великим питанням? Дурова постійно чомусь тяне до якихось диктатур чи таких суперечливих юрисдикцій, і саме він там чомусь хоче працювати, хоче діяти, а потім буде жалітися на те, що в нього там бізнес віджали чи щось подібне. Можливо, це відбувається через обмеження щодо його криптопроєктів на Заході, там справді були суперечки зі Сполученими Штатами, хоча, навпаки, зараз прийшов Трамп і начебто він більш лояльно ставиться до таких проєктів, тому міг би якраз скористатися цим шансом, а ось Казахстан — це вибір, ну і справді дуже такий сумний. Путін нещодавно виступав на Валдаї і заявив про те, що Росія стежить за мілітаризацією Європи і у разі загрози відповідні заходи не змусять себе чекати. Ну і заявив про те, що його, в принципі, бентежить те, що ось Німеччина, наприклад, хоче знову стати першою армією Європи. А цікаво, а чому так відбулося? Чому Європа багато років роззброювалася, а ось тільки що почала озброюватися, може щось сталося, може політика п'ять ді шахмат Путіна призвела саме до цього. Але ось такі погрози звучать доволі дивно. Ще Путін заявив про те, що якщо Україні передадуть ракети «Томагавк», то це зашкодить відносинам Росії та Сполучених Штатів, тому що навряд чи Україна сама там зможе їх запускати, що це буде там передача розвідданих з Вашингтона і так далі, і так далі. Це, можливо, вкотре такий натяк Трампу, що ось ми ще можемо домовитися, ми ще можемо провести якісь перемовини, але якщо ви все ж таки передасте «Томагавки», то все, ця історія закінчиться. Не знаю, чи поведеться на це Трамп, здається, що не повинен на це вестися, але подивимося, як там далі буде. А заявив також про те, що проблеми в відносинах між Росією та Україною є наслідком розпаду ес ер ес ер. А ну і це, звісно, так, тому що Путін зазначив, що в Україні робітнично-крестьянська армія, як заповідав творець України товариш Ленін.
А, а армия-то, на самом деле армия-то простая, рабоче-крестьянская там на, на Украине. Элита-то не воюет. Они только посылают на, на убой своих граждан, и все. Но поэтому, поэтому и такое количество дезертиров.
А ще ось у Путіна спитали, навіщо Росія посилає на Данію стільки дронів. Путін трішки пожартував, але після цього сказав, що нічого не знає про ці дрони, Росія до цього не причетна, ну, ви знаєте, їх там нет.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно им.
Не буду больше, больше не буду.
Да, не надо больше, пожалуйста.
Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген.
Вот, вот.
Куда еще-то летают? На это самое там, да, да, в Лиссабон, и куда они летают?
Да везде долетают.
Новий потенційний прем'єр Чехії нещодавно заявив про те, що Україні не місце в ЄС, тобто вона ще не готова до вступу в ЄС, і взагалі поставкою там снарядів повинні займатися НАТО, а не Чехія. Нагадаю, що за минулої влади саме Чехія ініціювала передачу масову снарядів для України, там усі скидалися, але Чехія була якби головним засновником цього формату. Бабіш нещодавно переміг на чеських виборах, коаліція ще не сформована, але це скоріше за все питання часу, в принципі там є можливості для створення коаліції, тому можна очікувати у Чехії прем'єра по типу Орбана чи Фіцо, щось приблизно таке. Ну і вже перші заяви пішли про те, що Україна там не може вступити в ЄС і так далі, і так далі. Хоча, до речі, хоча ці наративи за останні кілька днів повторювалися ще від інших європейських лідерів. Ось навіть лідер Нідерландів заявив про те, що якби майбутнє України та Молдови в Євросоюзі, але поки що не хоче змінювати правила, що прискорювати вступ цих країн до НАТО. Ну і Орбан також заявив про те, що в принципі вони не готові бути в одному союзі з українцями і що якби Україна це якась зона впливу Кремля. Тому, як бачимо, не тільки Угорщина має скепсис щодо цього, і в принципі деякі європейські лідери натякають на те, що скоріше за все не слід очікувати швидкого вступу до Євросоюзу. Напевно, це якщо і станеться, то не дуже скоро, треба чекати, чекати і ще раз чекати. Українська правда пише про те, що дрони Ес Бе У вдарили по Ен Пе Зе в місті Орск в Оренбурзькій області, яке знаходиться за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону. Ну і там же російська пропаганда знову накинулася на Казахстан, тому що це знаходиться близько до Казахстану. Почали говорити про те, що це саме з території Казахстану запускалися дрони і що там треба провести С В О, тому що там якісь недружні люди засіли. Такі висловлювання, до речі, не вперше, з негативом вже відреагували на них у самому Казахстані. Ну а так найімовірніше, що дрони чи запускалися з території України і змогли долетіти так далеко, в принципі, це можливо, враховуючи те, що система П П О в Росії, вони все ж таки не охоплюючі і їх не вистачає постійно. Ну і по-друге, це можливий запуск саме з території Росії, тому С В О треба проводити в Оренбурзькій області. Ну, до речі, справді, українські диверсії вже неодноразово використовували дрони, які запускалися саме з території Росії. Ну, пам'ятаємо, яка була операція Ес Бе У цього літа. Туреччина відмовилася виконати заклик Трампа щодо відмови від російського газу та нафти, і міністр заявив про те, що вони не можуть відмовитися, та й взагалі, що це практика та рішення приватних компаній, і що вони якби до них не втручаються і так далі, і так далі. Більше того, заявляє про те, що є домовленості із Росією, що йде зима, і що вони наразі не можуть відмовитися, але зауважив, що вони купують газ та нафту і в інших країнах, що там в Азербайджані, в Туркменістані та інших. Цікаво, чи буде якась реакція з боку Трампа, тому що останнім часом він почав давити ще й на союзників щодо цього. Нещодавно говорив із Угорщиною, в принципі, на ЄС тиснув.
Ну і ось Туреччина, до речі, є важливим гравцем якраз щодо купівлі російської нафти та газу, і після Китаю та Індії, по суті, є третьою країною, яка й досі активно купує російські енергоносії, ну і тим самим спонсує війну, спонсує російський бюджет. Ще була доволі цікава вимога Трампа цього тижня, яка начебто спрацювала. Так, він вимагав те, щоб ХАМАС до кінця тижня погодилися на його мирний план для сектора Гази, інакше його чекає пекло. Ну і ХАМАС погодився звільнити якраз ізраїльських заручників, а Ізраїль зупинив наступ на Газу. Повинні пройти якісь обміни. Раніше говорили про те, що ХАМАС повертає заручників, а ось Ізраїль повинен передати Хамасу якраз ув'язнених палестинців, які, як правило, сидять в ізраїльських тюрмах за теракти, але така практика, знову ж таки, зі сторони Ізраїлю вже була неодноразово. З іншого боку, незрозуміло, чи погодилися вони, в принципі, на інші частини плану щодо роззброєння Хамасу, щодо їх здачі, щодо передачі управління сектором Гази тощо. Ну і взагалі ці перемир'я між Хамасом та Ізраїлем ми бачили неодноразово і бачили, що вони довго не тримаються, тому, в принципі, поки що, напевно, загадувати досить складно і прогнозувати фактично, що там далі буде, неможливо. Суд в Єревані нещодавно засудив архієпіскопа Мікаела Аджахапяна до двох років позбавлення волі. Про це пишуть з посиланням на прокуратуру і пишуть про те, що знайшли якесь його там відео, інтерв'ю, де він у лютому двадцять четвертого року сказав, що Вірменії потрібен військовий переворот. І ось за це його ув'язнили. І щось Вірменія останнім часом іде не туди, тому що був нещодавно якраз конфлікт між священниками та центральною владою, і таким чином якраз центральна влада вирішила наказати священника, який пішов проти влади. Тому, не дивлячись, що Вірменія начебто йде до ліберальної демократії, щось ці прецеденти говорять про те, що вони не дуже, напевно, поспішають. Аеропорт Мюнхена другий день поспіль призупиняє роботу через дрони. Там ще було декілька повідомлень про дрони над територією Європи, і мені здається, що це вже якась буднічна історія на території Європи, що якісь дрони будуть постійно літати. Знову ж таки, така гібридна історія. Росія заперечує, що це їх дрони, а Європа не знає, як реагувати, як діяти. Більше того, Європа не дуже їх збиває, і ось були новини про те, що в Данії дрони допомагали збивати саме українські військові. Ось у таких реаліях ми опинилися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Аналітики Центру дослідження енергетики та чистого повітря КРЕА назвали Тайвань, який підтримує Україну, ніби найбільшим у світі імпортером російської нафти. Ось такий удар в спину від тайванських братішків, але так чи інакше пишуть про те, що й справді останнім часом вони почали чомусь імпортувати доволі багато російської нафти і займатися цим доволі активно, хоча все одно основними покупцями все ж таки є Китай, Індія та Туреччина, про що ось говорив вище.
В Тбілісі вчора пройшли масові протести через місцеві вибори. Так, на вулиці вийшли люди, але насправді їх було не так багато, тим не менше вони намагалися штурмувати якраз президентський палац. Судячи з кадрів, вийшло людей ще менше, ніж виходило після президентських виборів, тому, в принципі, зрозуміло, що успіху ніякого не буде, ба більше, в принципі, люди і справді там підтримують доволі масово якраз діючу владу, і ми бачили, що протести не були ніколи масовими за останні декілька років. Вони, в принципі, були локальними, враховуючи, знову ж таки, Тбілісі. Тож не варто, напевно, тішити себе надіями, що уряд Грузії зміниться, скоріше за все ні, і більше того, я думаю, що Грузія буде якраз зближуватися все більше і більше із Росією, просто побоюючись війни і побоюючись тиску зі сторони Росії. Євросоюз готує якісь правові підстави, щоб можна було перехоплювати російські танкери у Балтійському морі без прапора, які ходять, і пише про те, що комісія ООН із морського права дев'яносто четвертого року дозволяє перехоплювати в відкритому морі судна, які не мають громадянства, і ЄС вже готується запровадити навіть санкції проти шістнадцяти таких суден. Подивимося, як це буде працювати, тому що поки що виглядає як комедія. Нещодавно ми бачили прецедент із Францією, коли затримали начебто російський танкер, але потім його просто взяли і відпустили, хоча він також був без впізнавальних знаків, незрозуміло, що це за танкер був, що він віз і так далі, але його просто відпустили. Загалом країни і справді можуть зупиняти якісь сірі суда, які без прапору, незрозуміло, що вони взагалі везуть, тому країни якби мають юрисдикцію у своїх водах на зупинку таких судів. Ну і взагалі те, що робить Росія, називається контрабандою, і це заборонено, напевно, у будь-якій країні світу. Судова справа проти Пі Дідді вже закінчилася. Обвинувачення просило засудити репера до одинадцяти років за торгівлю людьми та залучення до проституції, але суд йому дав чомусь чотири роки і заговорили про те, що він впорається і що в кінці тунелю є світло. Ну, американський суд, напевно, найгуманніший суд у світі, тому дали за трафікінг всього чотири роки. Я не знаю, мені здається, що в Америці за угон машини можна теж приблизно стільки ж отримати. І справді доволі дивне рішення, це визвало велике обурення в інтернеті, що йому дали настільки мало, що чотири роки цього справді якби і недостатньо, напевно.
Берут и вбивают в Яндекс, например, Бандера. И получают Степан Бандера, украинский политик. Ну уж, и он и как. Хорошо. Они вбивают дальше. А вот Адольф, Адольф такой был, Адольф. Адольф Гитлер. Яндекс подсказывает. Немецкий политик. Дегенераты в Яндексе, подонки, неонацистские сволочи. А вот, например, Дмитрий Уткин, ЧВК «Вагнер». Оказывается, российский неонацист.
Ого, да, это сильно.
Это да.